Квітень дві тисячі двадцять третього року ми сповіщаємо посадових осіб міста Києва про сміттєзвалище, що виявлено на території Подільського району міста Києва. Тоді ми намагалися достукатись до посадовців міста Києва з метою забезпечення належного порядку та належного санітарного стану території міста Києва. І наразі ми вам продемонструємо територію, в якому стані вона перебуває, і подивимось з вами самі. Наразі вам, шановні українці, продемонстровано те, в якому стані чомусь перебуває наше місто Київ через явну службову недбалість та бездіяльність посадових осіб. Тож, шановні українці та кияни, робіть репости, щоб надати більшого розголосу даній ситуації та щоб посадові особи нарешті почали виконувати свої службові обов'язки.